Чому ми набрякаємо? Це не так просто, як здається. Давайте чесно, коли ми бачимо набряки обличчя вранці, пальці, які важко зігнути, або ноги, які наливаються до вечора, ми одразу думаємо, напевно, я перепила води або з'їла щось солоне. Але набряки – це не завжди про сіль чи воду. Насправді це лише вершина айсберга. По-перше, баланс рідини в тілі дуже тонко регулюється. Тут працюють натрій, калій, білок, гормони та робота судин. Якщо порушується хоч одна ланка, з'являються набряки. По-друге, дефіцити. Недостатньо білка, організм не може утримувати рідину в судинах. Вона йде в тканини. Брак магнію чи калію погіршує відтік рідини. Дефіцит натрію, так, навіть занадто низьке споживання солі іноді дає набряки, бо організм починає хапати воду про запас. По-третє, гормональні коливання. ПМС, порушена робота щитоподібної залози, вагітність – все це затримує воду в тканинах. І, звісно, по-четверте, це спосіб життя. Малорухливість, довге стояння або сидіння і надлишок вуглеводів.